Свято наближається, час отримувати подарунки. Посилка, посилка, до речі, дуже велика, десять кілограм, прийшла з міста Ківерці від Кульбицької Ірини. Ірина, я вже трошечки раніше відкрила і розпакувала, тому що всі баночки були запаковані в спеціальну плівочку. Дивіться, отака тушонка з домашньої птиці. Так як Олюся всім радила, крутіть тушонки, нічого не морозьте. Ось і мені тушоночку з домашнього, з домашньої птиці передала. Дякую, Ірочка. Тоді Іруся передала мені кабачкову ікру верес. Дякую, сонечко. Так, салат. Оце взагалі, дивіться, і морква, і синенькі, і часничок, і перчик болгарський. Я таке дуже люблю, дуже-дуже. До речі, через е, TikTok я узнаю і нові рецепти. Тоді гриби. Гриби? Да. Не підписані які. А це гриби чи груша? Тихо, це груша. Груша консервірована. <laughs> Але похожа на гриби. Так, винцо. Італія, сухе бере Італія. Ось. О. Дякую, сонечко. Дивіться, я бутилочка завжди провіряю отако. Це справжнє. Так, далі в нас це вишня у власному соці до тортиків. Так. Баночка меду літрова, ось о, гарна яка. Із заходу України, із заходу України. Так, тоді дивіться. П'ять шоколадочок отаких різних, з полуницею, чорні дві і дві, і дві молочні. Бачите? Світоч, так? Тепер, от така цікава томатна паста, я буду пробувати вперше. Саме головне, що в нас помідорна. Бачите, така прикольна якась. Дуже задоволена. Помідори я люблю. Так, тепер дивіться, отакі ще цукерочки-равлики. Теж мої улюблені. Взагалі все люблю, що смачно. Так, ще, ще вишня в власному соці, так? Тоді духи Лакоста, я їми вже подушилась, написано тестер. До речі, яка різниця, тестер чи не тестер? Головне, як вони пахнуть. Пахнуть шикардос. О, клас! Так? І лист. Але лист це, це лічно. Це лічно мені, мені завжди люди, я люблю, як ще листа пишуть. Ось, о, і візитка. Божого благословення тобі, Іра, і твоїй родині, захисту вищими силами, хай всі ангели і архангели.